Хотів розповісти про зворотній зв'язок, айтішно англійською feedback. Хочу розказати про цю тему взагалі в новому жанрі. Розказати свій досвід, свої відкриття, бо тому що так склалися обставини, що я в цьому розібрався немало, приділив цьому дуже великий час, дуже багато натоптався в процесі, шліфував цю методологію, складав цей пазл і зробив досить багато здобутків на цьому шляху. Конкретно, от це такий для мене це дуже великий, широкий метод в моїй методології. Так, в моїй методології є багато там різних методів. Ну, в порівнянні з цим вони дуже малі. Бо цей конкретно, він дуже великий і дуже широкий. Я розумію, що я хочу його розказати в новому жанрі. Під дуже цікавим кутом, ну, з дуже цікавими такими техніками і смислами. Так от, як все побудовано і як все працює. З чого все почалося? Почалося з того, що от мені сказали, що треба зайнятися тим, що тобі не подобається, чи, чи то, що тебе не влаштовує, звернути на це увагу і продумати, як це переробити. Так от, фід... зворотній зв'язок, я стикався з ним, ну, дуже часто на різних матеріалах. І мене він не то, що не подобав, він не подобався, він мене не влаштовував по тій причині, що я зрозумів, що я знаю, як це організувати цікавіше, крутіше і результативніше. І я вирішив редагувати цей варіант. Так? Мені не то, що не подобається там чужий зворотній зв'язок. Я розумію, що він не цікавий, не ефективний в порівнянні з тим, як я би міг його організувати, його доповнити. Я вирішив, що я можу його редактувати по-своєму і прийняв рішення донести свою точку зору, позицію, от свій метод, як давати зворотній зв'язок іншим, самому собі, як читати зворотній зв'язок від навколишнього світу і розказати навіть про те, що наскільки це широка тема. Так, що навіть зворотній зв'язок от, е, від нашого тіла, коли у нас проблеми з здоров'ям, це теж можна сприймати як зворотній зв'язок. Наше тіло нам про щось сигналізує, зверни на це увагу і так далі. Так от, е, досить круті люди з ай ті-спільноти е, мені розказали про Два важливих елемента в зворотньому зв'язку. Він має надихати і пропонувати. І я так підглянув це над своїм кутом, приміряв це на собі, і досить е, цікаво це розвинув собі, зрозумів, як це робити. І зрозумів, що це дійсно потрібний обов'язковий критерій в зворотньому зв'язку. Бо тому що зворотній зв'язок з, з моєї позиції для даному методі для того, щоб рости і розвиватись. Так? Тому, коли нам щось прилітає якась необґрунтована критика, от толку з неї взагалі ніякого. Тому я пропоную звертати увагу перед тим, як давати комусь зворотній зв'язок, що він зробить в конкретній ситуації з тою людиною, якою, якій я даю зворотній зв'язок. Так? І спеціально ціленаправленно оцінювати його через цю призму, що він буде пропонувати. Так? Бо тому що мало сказати, що ти десь тупиш, так? І що ти додік. Треба сказати, ну, як це все трошечки поміняти, змінити і далі топати трошечки по-іншому. Так? Тобто це має надихати і пропонувати, а не гнобити людей. Так? Не давати такий зворотній зв'язок, який сяд, садить батарейку натхнення. Так? Має бути такий зворотній зв'язок, який створює нові цікаві позитивні рухи, який надихає на якийсь новий рух вперед і заряджає батарейку натхнення. Це з моєї позиції. Важливий елемент в зворотньому зв'язку. Це дуже тяжко поєднати, але, але потрібно знайти такий баланс, де ти не приховуєш, що ти маєш що сказати по направленню, наприклад, до іншої людини. І, але не проявляєш це без необхідності. Особисто я ніколи не приховую, що я маю що сказати, і шару в цьому немало, і вмію давати зворотній зв'язок на дуже продвинутому рівні. І я ніколи цього не приховую, але я ніколи цього нікому не нав'язую. Я можу сказати, що... Я можу зараз тобі сказати, що я думаю з цього приводу, якщо ти хочеш. Обов'язково. Обов'язково треба запитати, чи людина хоче, щоб ти почув її зворотній зв'язок. Е, твій зворотній зв'язок по відношенню до неї. В якійсь конкретній ситуації, чи в якійсь е, позиції, для прикладу. Це обов'язково треба зробити оце, оце запитання перед тим, як давати свій зворотній зв'язок. Особисто я Так роблю постійно. І навіть після цього мене ще треба, ще треба попросити. Іноді навіть два рази. І то після цього я ще подумаю, чи це робити. Бо тому що мені оце дуже дорого коштує. Для мене особисто дуже цінно мій час і то, що я говорю. Будь-які мої поради. Бо тому що я не проявляю сутність без необхідності. Навчитися цього мені коштувало дуже дорого, на жаль, не грошей. Навчитися в собі не проявляти сутність без необхідності. Я просто немало часу потратив, щоб над цим пропрацювати, щоб це приборкати. І просто з часом зрозумів, що для мене дуже цінні мої, мої поради. Тому настільки цінні, що я не дозволяю собі ними розкидатися. Тому коли я комусь щось кажу чи рекомендую, даю якусь пораду, я дуже сильно аналізую і себе запитую перед тим. Роблю такий аналіз. От за чим я зараз це роблю? Чи, чи зараз я не проявляю сутність без необхідності? Чому я хочу дати цю пораду? Бо свій зворотній зв'язок. Що вона робить в процесі по дорозі? Роблю такий екскурс в майбутнє, що вона робить в процесі по дорозі з цією людиною, що вона може в майбутньому зробити з цією людиною, що, куди вона може прийти. І отак аналізую собі і запитую, а чи потрібно мені зараз проявляти сутність, чи в цьому немає ніякої необхідності. І дуже часто так буває, що ну, я так нескромно не приховую, що мені є що сказати, але я нікому не нав'язую це. І це от така, такий мій спосіб давати feedback. Для мене це от дуже, дуже сильно широка тема, дуже широкий метод. І вміти це робити, давати зворотній зв'язок іншим, зворотній зв'язок собі, читати цей зворотній зв'язок, от знати взагалі, що такий жанр є, дає, ну, дуже багато плюсів. Це, ну, мати такий навик, розбиратися в цьому, дає, ну, плюс сто в напад, плюс двісті в захист. Дуже сильно Дає впевненість, креативність і так далі. І розкажу ще один конкретний метод, який ви можете застосувати на собі. Для чого? Зворотній зв'язок. Для того, щоб рости і розвиватися. Так? Робити нові цікаві, ефективні рухи кругом себе. І от люди, які розвиваються, вони звертають увагу на feedback. Читають feedback спеціально ціленаправленно, дають йому такий фокус. Так от, дам зараз метод, з яким ви мож-, ви можете розібратися в своїх найбільш цікавих харизматичних моментах. Так? От харизма, цікавий такий, цікава така тема, широка. Так? Хто такі харизматичні люди, що таке харизма, я би міг розказати дуже багато. Але дам зараз конкретний метод, як знайти свої найбільш цікаві харизматичні моменти. Так? Е, як це робиться? Дуже просто. Можете зіграти в таку гру. Берете три-п'ять людей, які до вас добре ставляться. Але це обов'язково цей момент, які до вас добре ставляться, які вас добре знають. Бо якщо взяти людей таких, ну, середніх чи нейтральних, можуть дуже складні наслідки виникати. Тому людей, які вас е, добре знають і добре до вас ставляться. І ставити їм запитання дослівно. Сидите і запитуєте. Або можете в текстовому повідомленні в переписці запитати конкретно дослівно, що тобі в нашому спілкуванні подобається найбільше. Так? Запитуйте в людини е, оце запитання. І відповідь, яку вони вам дадуть, сприймайте це як зворотній зв'язок. Е, ті моменти, про які вони вам розкажуть чи напишуть, це будуть ті найбільш ваші цікаві і харизматичні моменти. Це може бути якийсь стиль поведінки, це може бути е, якась риса характеру, може бути щось зовні, зовні, зовнішності або голос. Це може бути такі моменти, які є у вас під носом, а ви їх самі не помічаєте. Цей метод дає можливість розкрити ваші такі найбільш цікаві харизматичні моменти. Так? І сприймайте це як зворотній зв'язок. Можете пограти в таку гру. Я так, до речі, грав зі своїми одногрупниками. Як на парі не було що робити, я трошечки е, інші запитання задавав, але приблизно так. Отак сидив збоку і просто розпитував такі цікаві штуки. Так от, якщо вам пощастить, ви можете зробити дуже цікаві е, відкриття про себе, знати Можете знати нові, цікаві от такі думки чи позиції і відкриття зробити, які б ви навіть про себе не могли подумати. Що люди вам, вас, е, вас так сприймають, так про вас думають, так вас оцінюють. Так? І можна дійсно зустрітися ось з ось таким цікавим feedback. І ті моменти, які вони вам назвуть, це от найбільш ваші цікаві і харизматичні моменти, і на які, на, на які вам треба звернути увагу, пропрацювати і їх підсилити, і далі в процесі по дорозі на них звертати увагу і, можливо, навіть спеціально ціленаправленно їх розвивати, бо тому що це є якраз то, над чим вам потрібно працювати, ваш, ваш найбільш харизматичний момент. Харизма дає дуже багато плюсів, і навіть багато, наприклад, людей, з якими ми стежимо, які нам цікаві, в них є якась от така цікава риса характеру, стиль прояву, який нам цікаво. І в кожної людини він є. Люди, які розвиваються, вони звертають на це увагу, працюють над цими моментами спеціально, ціленаправленно їх розвивають. Так от, е, візьміть цей метод, три-п'ять людей, з кимось десь сядете в розмові, запитайтеся, або в повідомленні напишіть е, оце запитання, що тобі в нашому спілкуванні в мені подобається найбільше? Або просто, що тобі в нашому спілкуванні подобається найбільше. Спробуйте застосуйте оцей метод на собі, побачите, що з вами буде.